Всім привітики, мої любі! На черзі розпаковка чи розбір покупочок за АТБ. І, як завжди, нова квіточка з моєї колекції – це лендебурія. Дуже гламурна квітка. Я раніше таких не бачила. Ну, я пам'ятаю, мамини квіти – це хлорофітум, калачики, каланхоє, алоє, але такої я не бачила. І ось я її, коли прогулювалася по станції юнатів, там, де у нас різні птахи живуть, а також квіточки ростуть, і я надибала ось таку і купила собі відросток. Це вже вона розрослася, така гарна, класнюча. Ну, почнемо, не будемо відволікатися. Машустік мені допоможе, як завжди, крутиться біля... О, Машустік уже за котами. Маша, Маша, тільки не нявчи, будь ласочка. Оце похолодало, і вже Маша хоче котика. Ну і перш за все, це наша ряба, стегно. Е, кіло по сто двадцять дві гривні, це на сто сорок шість гривнів. Е, молокія, йогурт беру один і шість, густий. Як завжди, саме ці, <laughs> хотіла сказати, дозування, от що значить в медицині працювати. Саме отакий процент, не вісім, там ще є, є вісім. І цей йогурт коштує двадцять чотири сорок, був за знижечкою. І оце було теж за знижечкою. Ось таку каву взяла чоловіку, спеціальне обсмаження, саме Нескафе, тому що я не п'ю такої кави розчинної, я п'ю заварну львівську, це моя улюблена ота червоненька, а він п'є саме Нескафе, ось таке, ну і буває Якобс берем. Була ця Нескафе сто вісімдесят п'ять гривень, перед цим коштувала двісті сім, стало сто вісімдесят п'ять. І ось я йому взяла ось таку каву. Перець білозірка, тут два кіло, ну, кіло сімсот десь, отак скажем. І коштувало цей саме перчик по двадцять вісім гривень. Я не думала, що такі ціни є, але перець в основному їм я. Ну, їдять і чоловік, і малий, коли їм почистиш, так скажімо, ці лусочки всередині, насіння їм не подобається. Казала одна жіночка мені, коли я брала, не пам'ятаю, перець, там помідори, сказала, останнє поле. Ну, ось у нас останнє поле доходить і доходить, такого ще зроду не було. Ну, звичайно, ми розуміємо, що це все із-за того, що орки б'ють е, ракетами, дронами, це все розвіє хмарки, і в цьому році у нас, ну, зовсім мало було дощів. І зараз, коли повинен бути вже сніг в такий час, його немає, а ще до сих пір плюсова температура. І снігу ще першого не було, хоча на Покрову завжди випадав сніг, а в цьому році ні. Ну і от оцей перчик на сорок дві гривні вийшов, мої любі.
Був отакий ось пласт тіста, своя лінія, тісто витяжне Філло для домашньої випічки, воно вже підтаяло, вже можна з нього щось готувати. І от якраз таки я взяла на тридцять дві гривні. Це вже зі знижечкою. чотириста грам. Я думаю, це якраз таки вигідна ціна, щоб щось, якщо хочеш, зробити. Якісь такі крученички, вертенички для домашньої випічки якраз таки. Брала влітку хамончик по шістдесят три гривні за знижечкою, а зараз він, звичайно, подорожчав, він вісімдесят дев'ять гривнів коштує. Але кожного дня на бутики це якраз те, що треба. Тому я його взяла знову. Крупа горохова взяла по двадцять п'ять гривнів. Як завжди, розумний вибір. А навіщо переплачувати? Розумний вибір, домашній з часником взяла ось такі, е, як у нас сарделечки, такі великі вироби ковбасні, варені, фаршеві. І коштували ці сарделечки дев'яносто три шістдесят. Взяла добров, добров я люблю вироби, е, салямі італійська. Ну, щоб на бутики кожного дня брати. І якраз таки вона була по акції. І по акції вона вийшла, зараз вам скажу скільки. Так, вісімдесят чотири дев'ятнадцять. Оцей кусочок. Беру томатну пасту, отаку по десять гривнів, сімдесят грам. Дуже зручно вкинув у борщ і воно там плаває собі. Або у зажарочку я разом з зажарочкою та пасту томатну використовую. Дуже так, я вам скажу, зручно. Навіть заливаю кипяточком, щоб вимити саму цю пасту всю звідти. Люблю так, щоб було зручно. Настала осінь і пора гарбузів. Оцей гарбузик, гарбуз батернат по тринадцять дев'яносто п'ять. І оцей гарбузик вийшов на дев'ять двадцять шість. Ну, перш за все, можна його і пекти у духовці, а також можна равликам давати, равлики дуже люблять. І навіть у них ота функція статева просипається, вони відкладуть яйця. Тому задумаємось, дівчатка і хлопчики, ну, як це для нас гарбуз, він може бути корисний. Там є вітамін Е, а це дуже важливий вітамінчик.
Капуста по двадцять дев'ять двадцять п'ять. І вийшла ця капусточка на двадцять вісім п'ятнадцять. Якраз таки люблю, як була, щоб маленька, щоб вона не сохла. Це на два борща піде. І навіть там ще можна і на салатики залишити. І це все оця капусточка. Тверденька, гарненька, хрумка. Ну і сумська паляниця. Ось бачимо, сумська паляниця, зарічинський хліб. Це хліб у нас е, кирпичиком, бо отого овального я не знайшла. Ну, розгребли. У нас так завжди буває. Ну, ось такі були мої покупочки. Зараз вам покажу. І ось чек. Чек якраз таки вийшов такий гарненький, як не крути, вісімсот сімдесят два шістдесят чотири, як ото кажуть, винь і полож. От так то, мої любі. Це всі мої покупочки на сьогодні. Цілую, люблю, ваша Людмила.